Звісно, на полі бою людей дуже одним із таких найбільш задаваємих питань це є десять заповідей Господніх. Проте все-таки про цю заповідь не вбий. Я рахую, що це не той гріх в класичному розумінні, як ми розуміємо, не вбий. Коли людина в своєму цивільному житті робить злочини, які приводять до того, що вона відбирає життя в іншої людини, це дійсно, це є заповідь Господня не вбий, а вона її порушує, вона вбиває. Ну, коли ми живемо своє життя, ми народжуємо своїх дітей, ми любимо своїх дружин, батьків, і все, здається, нам потрібно, щоб просто нас ніхто не чіпав, у нас цього всього не забирав, то коли ми забираємо життя ворога, ми просто Слово Господнє і правду Господню повертаємо в своє життя і в свою країну.